Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мені мої, так би мовити, респонденти підказують про те, що в нас, бачите, такі сякі депутати. І це вони підказали московитам андрофагам, що нібито десь там у Тернополі то є якийсь військовий завод «Оріон», отак мені написали, я ж не знаю, я таких речей не втаємничений в такі, що вони там його розбомбили чи збираються розбомбити, не знаю. І що це ніби повідомили у е, відкритому, так би мовити, відкритих джерелах е, наші депутати Верховної Ради. Ну і чому ви дивуєтеся, що вони такі? Ну це ж ви їх обрали. Ну там повно ідіотів клінічних. Я думаю, що там повно агентів Кремля. І, і так далі, і тому подібне. Це ж так чи не так? А ви, ну, до мене якісь претензії, що я щось там не, не те написав, так, нібито так, це винні депутати. Ну, давайте, я завжди пропоную копати глибше, хто цих депутатів обрав. Ну, хто ж обрав? Хто голосував по приколу, так, щоб поржать і все. Ну, давайте ржіть, чому ви не ржете? Коли ракети вам летять на голову. Так, які віддала Україна, там же ж тисячі цих ракет віддано. І літаки, щоб, ну, не можна ж так віддавати одне, а тоді ж Путін так і говорив, ну, ось не полетить воно те, а те не, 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 не поїде без того. Тобто треба в комплексі передавати їм. Так, усе. От оці літаки ту, на них оці крилаті ракети, які до нас прилітають, сидять. Ми їм і передали. Ми їм передали. Ви чуєте? Ми. Ми. А ви кажете про те, що в них там своє там виробництво. Я не знаю, коли вони там своє виробництво налагодять. Так. Коли там Ворочко і Соломонов, на он Ворочко, Ангара, важкий цей е, транспортний, е, важка транспортна ракета, так, фактично е, продовження оцієї ідеї цих чотирьох е, геніїв українських, е, Корольова, Глушка, Челомея і Янгеля. Ну, звичайно, Варочко, а хто ще повинен бути? Ну, там ще і єврей, єврей Соломонов є. Так, ну. Ну, а яка різниця там? Ну, а чомусь, яка різниця, Іванов, Петров, Сідоров нема. Ну, немає і все, ну, я не знаю, чого. Їх найбільше, а, а там чогось нема. Ну, нема. Ну, це просто факт. І все. Отак. От такі справи. Так що давайте, люди добрі, та будемо думати, брати голову в руки. І коли відбуваються вибори, іти туди, якщо сам не знаєш, так, то питай в розумних людей. Знаєш, десь є розумна людина? Так. А вони є скрізь, на масиві, там, у будинку своєму і так далі. Питай, за кого голосувати. Так. Не, не, не в телебаченні, не в радіо, не, що там, не в комп'ютері, бо там теж такі хлопці сидять, які пишуть те, що треба, для того, щоб вас е, оболванить. Говори по-русски, конечно, так, оболванить вас. Так, е, от слухайте, і все. Ну, я ж, я ж дуже добре пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік тут у Києві. У Києві. Я не знаю, що там понавибирали в провінції. Матір Божа, я тільки можу собі уявити. Так, що там їм, яку там баланду <laughs> чи локшину вішали на вуха цим українцям, що вони понавибирали отакі. А тут у Києві, це ж центр інтелектуальний і все таке останнє. Таких понавибирали дівчат і хлопців, таких котлет по-київськи і, і, і все останнє, що ну, ну, може вони котлети і гарно в них виходять, я ж не проти. Але ж політика, політика, це ж зовсім інша річ. Тут треба розбиратися, тут треба вчитися, і не один рік. А у нас, для, побачивши, що це вже зовсім отакі от, організували їм там, здається, у цьому, у Буковелі, отам у гарних умовах, так, щоб вони могли відпочити. Ну, кажуть, там вони не всі приходили слухати це все. В основному відпочивали. Курси дво-, двотижневі для підвищення кваліфікації, кажучи науково. Тому що зрозуміли, що вони ні бельмес взагалі. Ну, взяли цього бомжа, <laughs> обрали депутатом і, і, і розмістили там. Він не знає взагалі, повертається, що йому робити, що прийшов, що мені робити отут? А йому кажуть, то це три кнопки є. <laughs> Зелена, червона Так, оце на них тисне. Він, вони в кнопках не могли розібратися. Ви розумієте, кого ви обрали? А ви хочете, щоб вони там не, навіть якщо вони не агенти Кремля, щоб вони не вибовкували якихось там секретів, яких, ну те, те саме ж, подивіться, ну те саме у, от, оцих е, трампістів і всіх останніх. Отам на початку, поки приставили до них е, отаких людей, які просто за ними наглядали. Там вони ж свою цю переписку, всякі смски і так далі, вони в відкритому доступі, які потім друкували у, у пресі, показували, що вони повні ідіоти <laughs> і так далі, і тому подібне. Так, тепер до них приставили людей, які їм кажуть, ну, ну, отуди вийди, отуди, так, прямо йди, ні, ні, усюди поверни, ти не туди повернув, так. Оце можна говорити, оце не можна говорити. Так, оце в відкритому доступі, а це секретно. І все таке інше. Ну, я <laughs> намагаюся пояснити елементарні речі. Якщо ви бачите, що воно ж зовсім, ну, ну зовсім, ну зовсім. Ну, навіщо за нього голосувати? Хіба що по приколу? Хіба що для того, щоб потім поржать над самим собою, коли на тебе летять усі ракети, які ти здав. Так, ну так, за таких же голосували, що тут ви думаєте, це тільки Східна Україна, так? Отут центральна, отут нічого не розбираються, там, а Івано-Франківськ за кого проголосував. Ну, я, я ж це все знаю. Я ж <laughs> дуже добре знаю, за кого голосували. Так, ну це називається протестне голосування. Ну, що таке протестне голосування? На зло е, кондуктору стрибну під трамвай. Оце називається протестне голосування. Ну, ганьба.